Ткаченка. Ти знаєш, що була там дуже дивна історія. Було, була петиція до Кабінету міністрів з вимогою звільнити Олександра Ткаченка.
Так, знаю, знаю, знаю.
Так. І там спочатку, після того, як ця петиція з'явилася, гаразд, можливо, була до президента, але ще й була петиція до Кабміну.
Е, мені здається, вона була до президента.
Бо цю петицію потім, у нас є петиція до Кабміну, так є петиція до Київської міської, ну, коротше, до Київського голови. Але є відповідь, давайте. Там була наступна історія. Спочатку ця петиція з'явилась, потім там...
На, а, а ну секунду, там от в першому абзаці написано.
В...
Дивись, там написано: розгляд електронної петиції адресовано Кабінету міністрів. Значить, на Кабмін була петиція. Ага, ну-ну.
От. Це була петиція на Кабмін.
Угу.
Чому я це пам'ятаю? Тому що на сайті Кабміну, саме на сайті Кабміну, під час голосування вона почала люто глючити.
Угу. Угу.
І там була якась така дивна історія, що вона дуже швидко набрала двадцять три тисячі підписів, а потім два тижні не могла дозбирати дві.
Добитись там, да. Угу.
Хоча люди постійно голосували.
Угу.
І з'явилось в мережі, значить, обговорення того факту, що нібито це в ручному режимі гальмується.
Угу.
Коли піднявся цей кіпіш, петиція терміново, незрозуміло як, набрала необхідні, необхідну кількість голосів.
Угу.
От, потім її прибрали з сайту, прибрали, нібито за якимись технічними причинами. Потім вона знову там з'явилася. Ну, коротше, там якась лють з нею була.
Ну, правильно, він же міністр чого у нас? Культури, інформаційної політики?
Так. Угу.
Ну, от, пожалуйста.
А, значить, але по факту цю петицію розглянули.
Угу. І що сказали?
От. Е, сказали, ніхіра. Давайте подивимось другу частину цієї відповіді. Разом з тим, із змісту розглянутої петиції неможливо встановити факти та обставини, які б давали чіткі підстави для здійснення прем'єр-міністром України своїх повноважень щодо порушення перед Верховною Радою України питання про звільнення міністра культури та інформаційної політики Ткаченка О В. Від міністра культури та інформаційної політики Ткаченка О В на адрес секретаріату Кабінету міністрів України надійшов лист щодо петиції громадянина України Андрія Шияна, в якому міністр відкидає звинувачення, викладені в петиції. А, ну так це просто. Міністр відкинув звинувачення цього Шияна і тому його не звільнили. От, ну, тобто, це не просто Шиян, це громадяни України, які підписали цю петицію.
Угу.
От, Стерненко, до речі, дуже влучно написав, він скаже, нахіра всі ці петиції, якщо вони не виконуються? Ну, от реально, нахіра взагалі цей цирк з петиціями? Не можете ви е- приймати рішення? Поставте нам не двадцять п'ять тисяч, а один мільйон підписів. Ми будемо збирати мільйон підписів. Але петиція буде обов'язково до виконання. Що це за загравання такі? Вам суспільство Вам суспільство каже, нас не влаштовує під час війни міністр інформаційної політики. Приходить цей Шмигаль, якого немає взагалі. Ну от його тупо немає.
Угу.
Приходить Шмигаль і каже, значить, мені Ткаченко написав листа, він відкинув звинувачення. Знаєш, є такий анекдот дитячий, коли дракон оце от, значить, сидить і каже, ти хто? Там каже, ведмідь, ведмідь, приходиш до мене, е, значить, завтра зранку будеш мені на сніданок. Ведмідь йде грустний, плаче, вовк там, там, ти хто? Він каже, от мене з'їдять. Вовк приходить, каже, з'ясовує, чому медвідь, а тут каже, ти вовк, так? Приходиш, я тебе на обід буду їсти. Йде, значить, вовк, плаче, заяць назустріч. Заяць каже, хто тебе образив? Там, каже, дракон записує всіх книжок. Той заяць йде, тут каже, ти хто? Ти заяць. Приходиш до мене на вечерю, буду тебе їсти. Він каже, е, я не прийду, то гаразд, тоді я тебе відчоркую. Що це взагалі за херня?
Але насправді, ти знаєш, в мене оце відповідь Шмигаля, чи Шмигаля, постійно не знаю, як правильно його е, казати.
Похеру.
І ти знаєш,
Прем'єр-міністра чи прем'єр-міністра, блін, це теж.
прем'єр-міністра, очевидно, е, в мене не викликає жодних емоцій. Жодних. От реально. З тим, що Ткаченко мене дратує і бісить, його треба звільнити, безумовно.
Угу.
Але відповідь Шмигаля тупо на мене ніяких, ніякого враження не справила. Знаєш, чого я так думаю? Тому що я переконаний в тому, що Шмигаль не вирішує, якому міністру працювати, а якого звільнити.
Так, тут погоджуюсь з цим.
От і вся історія. Тому, тому він тупо на це не впливає. Йому там сказали, типу, там петиція, треба відповісти щось. А ми звільняємо чи ні? Не звільняємо. Хорошо. І така відповідь. Якщо б звільняли, він би дав іншу відповідь. Він на це не впливає і...
Такі, у нас, знаєш, у нас Шмигаль – це античерчилль.
А,
Ну, реально, Черчилль під час війни, він ж був прем'єр-міністром, він був прям...
ну, там трошки інше.
А у нас античерчилль, він взагалі медуза.